Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та е, співпраці, до нас доєднується. Пане Сергію, ви вже з нами, вас вітаємо.
Вітаю.
Пане Сергію, на ваше бачення, наскільки ці двадцять вісім пунктів так званих мирних ініціатив, мирної угоди є реалістичними, як на нього реагуватиме українське суспільство і армія наша, зокрема?
Ну, тут треба сказати, що нового ми тут не побачили нічого, і все буде залежати від кількох факторів. Тобто, головно, це є українська позиція. І українська позиція, вона якраз не від реакції залежить, а саме від стійкості. Стійкість визначається двома факторами. Тобто це стійкість або ж, скажімо так, спроможність армії на фронті. Мається на увазі і боєздатність, ну і керованість. Оце є головний фактор, він визначає нашу дипломатичну позицію. І також, оскільки війна є ну, масштабна, великомасштабна, вона є велика, то, звичайно ж, це є стійкість українського суспільства. Тобто, якщо також українське суспільство зберігає готовність до боротьби, зберігається єдність всього суспільства, ну то, звичайно ж, тоді і позиція української влади, вона буде сильнішою. Якщо ж ні, тобто чому ми і побачили якраз в цей момент, і коли є наступ російських військ, і коли є якісь скандали, ось зараз ми побачили цей, ці, ці плани, і величезний медійний такий, я би сказав, такий шквал медійний з різних видань, коментарів і так далі, це буквально бомбардування свідомості. Ну, то, звичайно ж, це є елемент тиску, і до цього елементу тиску нам вже не звикати. Я повертаю нас все-таки в лютий цього року. Ми всі пам'ятаємо тоді історію з Білим домом. Там взагалі чинився прямий брутальний тиск лідером Сполучених Штатів. Ну, в надії, що вдасться дуже швидко продавити, і Україна піде на все, що завгодно. Так от, на сьогодні справді десь, ну, краще підготувалися. Побачили, що Україна в такій в кризі, тобто ми побачили елементи цієї політичної кризи, і чого ми не побачили, це проактивної позиції європейських країн. І от е, наступним кроком, звичайно ж, буде узгоджена позиція України з лідерами Європи. Тому що якщо Європа е, фінансує війну, це ж за словами ж американського президента, і якщо Штати самоусунилися від ролі цього світового поліцейського, від гаранта безпеки, а кажуть, що ми просто торгуємо зброю і продаємо Європі за гроші зброю, беріть, і ми не, не гарант, ми лише третя сторона, посередник або що, як Трамп каже, це не моя війна, це війна Байдена, то очевидно, що і європейські країни, об'єднана Європа повинна мати голос в цих перемовинах. Я думаю, що найближчим часом ми цей голос і почуємо. І тому оцими трьома, тобто це вже ми говоримо не про, не про внутрішньоукраїнський елемент, а елемент ширшої такої геополітичної архітектури безпеки. Без цього нічого не буде. Готовність Європи фінансувати Україну в широкому сенсі, тобто і нашу, ну, так би мовити, цивільну, цивільну інфраструктуру, і нашу воєнну інфраструктуру, це є елемент якраз стійкості і, відповідно, сильнішої переговорної позиції. Наскільки це цю інформацію знає лише наше вище політичне, військово-політичне керівництво, ну і, звичайно ж, наші, наші європейські партнери. От цими факторами і буде обумовлюватися, як ми далі будемо поводитися в цих перемовинах.
Пане Сергію, давайте про ситуацію е, на фронті. Повідомило е, Герасимов Путіну, що захопили Куп'янськ. Е, таке було напередодні з Покровськом. Е, ну, як от навіть в контексті цих е, пунктів, де немає Росії, е, але Україна має вийти, так а нащо тоді захоплювати Куп'янськ Росії, щоб потім з нього виходити? Отут ці теж аспекти от військові чисто не до кінця зрозумілі, навіть в логіці просто здорової людини.
Ну, тут єдина логіка – це є інформаційний супровід. От пам'ятаєте, щойно починалися розмови про перемовини Росії, Сполучених Штатів у Будапешті, як одразу ж напередодні пролунали заяви Путіна, йому там браво Герасимов доповів про те, що Покровську всі оточені, що там п'ятнадцять батальйонів, там розказували про півтори тисячі, про п'ятнадцять тисяч особового складу взагалі було оточено, і, мовляв, Путін вже збирався допускати туди якихось журналістів і тому подібні речі. Тобто цей елемент, звичайно ж, тиску. І коли було проведено якраз успішна операція всіх сил оборони, ми пам'ятаємо і висадку спецназу Головного управління розвідки, там діяли всі, і, і ес бе у, там, і, і різні наші спецпідрозділи, і було стало зрозумілим, що ніякого оточення немає. То тоді, знаєте, всі, вся це проросійське лобі трошечки замовкло, тому що заяви Путіна виявилися знівельованими. От точно так само на сьогодні є заява Генерального штабу Збройних сил України про те, що ніякого оточення Куп'янська немає, тривають стабілізаційні дії, іде, ідуть пошукові роботи, шукають, зачищають оці російські малі групи. І тут треба сказати, що наші спецпідрозділи, наш спецназ на землі набагато якісніший, кращий, сильніший за росіян. Проблема, що їх справді багато. Проблема, що там немає такої, ну, рівнинної місцевості, де би можна було б їх уражати. Однак е, говорити про те, що там оточені, захоплені і так далі, вся ця російська нісенітниця, звичайно ж, ні.
Але що є дуже важливо, от після останнього візиту президента України і всієї команди до Вашингтону, вперше пролунала заява, що нарешті Вашингтон і Київ мають однакове розуміння карти бойових дій. Тобто, от пам'ятаємо, що відповідальний за військовий напрямок в Офісі президента комбриг Павло Паліса, от той, та велика його карта, з якою він е, приїжджав, е, показував вашингтонським колегам, генералам. Нарешті ми побачили, що е, немає тут різночитань. І тому е, те, що вдавалося росіянам, ну, перші роки війни, коли вони десь говорили про оточення, про захоплення і так далі, і американці їм вірили або вдавали, що вони вірять, на сьогодні е, такий трюк уже, е, ну, дуже добре, що він не спрацьовує. Е, отже, е, Україна від себе робить все можливе, ну, але, звичайно ж, що Росія буде і далі робити подібні інформаційні вкиди саме з метою такого інформаційного тиску.